Привітики, друзі! Доброго раночку! Вітаю вас в новому влозі на каналі. Сьогодні у нас така чудова погода. Йду на дах, щоб вам показати це сонечко. Так тепло на вулиці. Вчора був дуже теплий, гарний день. Ми їздили на базар, гарненько прогулялися, попили каву з друзями. Ой, яке гарне там море, зараз вам покажу. Ой, сподіваюсь, вам ось там шматочок моря видно. Ясна така сьогодні погода гарна. Тут наші власники наших апартаментів насаджали квітів. Дивіться, порозцвітали. Ось такі красунчики. А я вийшла зараз на дах нашого будинку, хочу вам трішки пожалітися, поділитися своїми думками. Останнім часом на каналі дуже погано відео набирають перегляду. Я трішки так почала експериментувати з різними темами. Я вам і В'єтнам показую, і наше життя, і щось там готую, і косметику показую, і я так зрозуміла, що косметична тема взагалі людям не цікава. Мій канал так уже трансформувався більше у влоговий. Я щодня на каналі випускаю відео, тож так зрозуміла, що все, що стосується косметики і сфери б'юті, моїй аудиторії не цікаво. Якщо я помиляюся, то виправляйте мене в коментарях, пишіть мені це в коментарях, тому що от я так зробила висновки, що все, що я знімаю, і в назві <laughs> присутня б'юті, косметика, все взагалі дуже-дуже низькі перегляди. Тож, ось такі мої думки. Або я це не буду знімати, або мені потрібен інший новий канал, на якому я буду цю сферу і цю тему розвивати. Я думаю над цим. А в планах на сьогодні піти прогулятися, тому що погода у нас просто причудова, ви це можете бачити. Прогулятися ми плануємо на ту сторону, на іншу сторону міста, через річку сходити. Там ми не були, там якийсь новий мікрорайон, там розбудовують його, якийсь новий комплекс будують. Тож там має бути гарно прогулятися туди, але перед тим з друзями попити чай з пирогом, який я нещодавно купувала. Показувала вам в покупках в супермаркеті.
Це традиційний в'єтнамський пиріг, який готують на в'єтнамський Новий рік, який називається Тет. Я вам уже не один раз про цей пиріг розповідала. Нарешті ми сьогодні його скуштуємо. Я сподіваюся, <laughs> наші плани не зміняться. І таки ми його сьогодні <laughs> розріжемо, подивимося, як він виглядає, та спробуємо його на смак. Погода на вулиці сьогодні просто чудова, сонячна, тепла. Ми вирішили пройтися, прогулятися на набережну. Подивіться, яке синє сьогодні море. Вода просто неймовірно синя. Давно я такої вже не бачила. Останнім часом вона якась була сіро-чорна. Зараз гарна водичка. А я сподіваюся, що вже так потрішки і вона буде теплішою, тому що, мабуть, зараз ще холодно, ще недостатньо прогрілася. Я пам'ятаю, в минулому році, коли ми приїхали в лютому, то, мабуть, аж у березні трішки почали купатися, а в квітні або вже в травні так уже гарно почали купатися, вона була теплішою. Тож трішки прогуляємося набережною з годинку, та й буде час Алісі лягати на денний сон. Планували з друзями прогулятися, але щось наша прогулянка залишилася під питанням, тож вийдемо біля нас, хоча б з годинку прогуляємося, тому що дуже гарний день і хотілося до моря. Ми вирішили прогулятися сьогодні пляжиком трішки. Людей на пляжі чималенько. Всі втомилися від прохолодної погоди і користуються моментом, загорають. Купатися я не бачу, що там трішки купаються люди, але, мабуть, вода прохолодна. Пісочок такий аж скрипить під ногами. Я не знаю, мабуть, ви не чуєте цього звуку. Зараз потрогаємо водичку. Ой, ні, <laughs> точно не моя. Це максимум, який я можу занурити своє тіло в таку воду. <laughs> Вода прохолодна.
Що там в тебе, Аліса?
А я боюся.
Дуже гарне?
Я
Це ти знайшла? Отам знайшла? Молодець. Я, до речі, сьогодні з розпущеним волоссям хочу набути таку звичку не зв'язувати волосся, хоча б коли виходжу на вулицю, тому що я трішки хочу змінити свій образ. <laughs> І зв'язане волосся останнім часом мені не подобається. Можливо, ще трішки підріжу волосся, зроблю його коротшим. М'ячик то діток м'ячик, Аліса. Вон дітки, хлопчик з дівчинкою граються, це їхній м'ячик. Фу. Але <laughs> трішки вітряно, тож волосся і в роті, а руки зайняті. Одна рука тримає камеру, друга тапки. Тож так. А, можливо, трішки підріжу волосся, зроблю його трішки коротшим. Щось мені так хочеться. Ой, рибка. Рибка. Аліса мушлечки збирає. Мушлі, Аліса? Чи камінчики, що ти мушлечки збираєш? Риболовецькі човни. І ось, мабуть, цей човен недавно приплив, тому що вони якісь крабики, креветки витягують сітки, розплутують. Чуть не впала. Аліса, я тут! Аліса! Аліса! Ти що, чуть не впала? Ти чуть не впала там? Зачепилася в морі. Ходімо. Так? Так. Он, бачиш, свистів рятувальник. Сказав, тут купатися не можна. А там є спеціальна сітка, тільки в сітках можна плавати. Бо є хвиля на морі, і це небезпечно. Бачиш, він ходить рятувальник і свистить, коли хтось порушує.
Новий надпис на пляжі встановили. Ті, що стояли раніше, їх позмивало ще коли були тайфуни. І зараз, коли море сильно змивало весь пляж, то тут там в деяких містах і пляжу не було. Ось зараз ми ходимо, тут є пляж, а там біля нас, то там взагалі вимило, вимило все аж до набережної, аж до доріжки. Будемо потихеньку рухатися вже в сторону дому. Аліса попросилася сюди на доріжку. Каже, тут є змія. Ось сюди мене Аліса привела до цієї змії. Тут встановили ось таку інсталяцію. Що, ще гроші знайшли? Нічого собі. Гроші знайшли?
Сюди давай.
Давай. Ми вчора, коли їхали на базар, то знайшли 70 тисяч, просто валялося. Ми стояли на зупинці і котилося по дорозі. Хтось, мабуть, згубив, з кармана в когось випало. І от щойно Женя з Алісою 201 тисячу донг знайшли. Непоганий <laughs> доробок до нашого бюджету. Але шкода, що хтось загубив. Я впевнена, що людина буде сумувати. Але що ж поробиш? Ти ж все рівно не знайдеш того, хто їх згубив. Аліса собі назбирала букет. Там, де щойно я вам показувала інсталяцію, змію, там, мабуть, встановлювали і дрібненькі гілочки просто валялися. Аліса позбирала і собі зробила букет. Так, Аліса?
І буде водичка на.
Водичку поставимо.
Буде наш свято.
Свято у нас буде, квіти будуть. Добре. Коли я дивлюся, як люди займаються спортом, то зразу думки, от зараз я прийду додому, швиденько одягну свій костюм, розстелю килимок і почну робити якісь вправи, займатися. Але поки я прийду додому, то бажання щезає. Але молодці, дивіться, як гарно, бачите? Молодці. Що в тебе там? Що знайшла?
Слухайте, ми зайшли в міні-маркет Inna Mar. Тут просто все забито продуктами. Скільки яблук, скільки всього тут в холодильнику, сосисок різних, м'яска. А отут зелені, фруктів, овочів також дуже багато. Дуже рідко в цьому міні-маркеті можна побачити таку велику кількість фруктів і овочів. Зазвичай тут ось таке 1, 2, 3 лежить і все. І на цьому все закінчилося. Але ось так. Мабуть, до свята готуються, продають, завозять багато товарів, щоб люди купили, щоб мали запас. Що, киця? Що, Аліса?
Ти бачиш, пити де? Я бачу.
Де пити? Водичка? Іди з татом обирай водичку. Ідіть.
Сонечки.
Дивіться, яку красу ми побачили. Соняшники, так? Соняшники. Окрім хризантем, ще й жовтими соняшниками гарненько так прикрашають. Краса яка.
І та сонечки.
Ні, то хризантеми. А це соняшники. Так? Ходімо.
Чому такі зелені сонечки?
В соняшнику зелене в серединці? Ну, така квіточка, Аліса, так? Йдемо знову на набережну прогулятися. Бачу, що вже деякі кав'ярні та ресторани зачиняються повністю. Зачинено, все вже готується до Нового року. Дуже багато закладів буде зачинено під час святкування ТЕТ, свята ТЕТ.
Так? Це
Да, свято ТЕТ.
і на твоє ще я тебе. І ще я буду
Завтра ні, Аліса, ще не завтра. Ще завтра нам потрібно на базар сходити, овочів закупити, бо ще овочів у нас немає.
Я.
Завтра.
Я.
Зараз? Ні, зараз ми йдемо на набережну, Аліса.
Я не хочу їхати.
Зірку хочеш? Ось таку футболку хочеш?
Ахай.
Гарна?
І тату хоче.
Добре. І татові, тобі, і татові таку треба купити.
Так.
Домовилися.
І тобі.
І мені будемо вся родина в однакових футболках ходити.
Так.
Ось таку гарну інсталяцію встановлюють біля кав'ярні. Ти пиріг взяла?
Так.
Так? Угу, який великий в тебе пиріг. Нічого собі. Оце то да. Дивіться, які гарні квіти. Забула, як вони називаються. От думаю, думаю, не можу згадати. Цілу клумбу їх насадили. Я їх, якщо чесно, обожнюю. Мені вони дуже подобаються.
Я точно.
Так? Тобі також подобаються? Пальчиками не лізь, будь ласка.
Чому?
Ну, щоб не зіпсувалися квіточки. Дивіться, ось тут яка гарна. Краса, правда? Яка велика. До набережної ми не дійшли, зустріли друзів, зайшли в магазин і прогулюємося просто вуличками. Вони планують на базар сходити, а ми просто з ними прогулюємося. Ось такою буде вечірня наша прогуляночка сьогодні. Ось так у нас плани міняються. <laughs> Планували вранці, вчора одне, вранці інше, а ввечері вийшло третє. Ну, до базару ми таки дійшли. Я взяла 2 кілограма яєць. Слухайте, такий ажіотаж. А перед святами дуже багато людей, дуже багато товарів. Ми вже були кілька днів назад, і я це відмічала. Але сподіваюся, сьогодні не останній день працює базар. То завтра будемо такі основні закупи овочів робити. Сьогодні взяла яйця, там помідори в нас закінчилися, то потрібно ще помідори взяти. Можливо, авокадо побачу по дорозі. Купила ще фаршу більше 2 кілограма і купила печінку. І ще з овочів взяли помідорчики і цибульку. Раз ми вже на базарі, ну ще завтра будемо йти закупляти основні овочі, такі як картопля. Морква в нас є, капусту будемо купувати ще. Тож я щойно запитала у жінки, в якої завжди купую овочі, то вона сказала, що до 29-го, то вечора вони ще працюватимуть. Бо я вже почала хвилюватися, що залишимося <laughs> без продуктів. Але ще є час закупитися.
Так, ну що ж, друзі, будемо завершувати це відео. Ось таким був наш сьогоднішній день. Сподіваюсь, вам з нами сьогодні було цікаво. Чекаю від вас вподобайки, ваші реакції мені завжди важливі. Вони допомагають моєму каналу рости, розвиватися та розвиватися україномовному Ютубу. Всім бажаю гарного дня, мирного неба. Бувайте! І до зустрічі завтра в новому влозі.